Вітаю, друзі! Сьогодні я розповім, як налаштувати торгового бота, який буде працювати за вас цілодобово. Навіть коли ви спите, він продовжить шукати можливості для прибутку. Що таке торгові боти на Байбіт? Це автоматизовані алгоритми, які самостійно здійснюють угоди на крипторинку. Ви можете вибрати роботу на спотовому ринку з реальними активами або на ф'ючерсах з кредитним плечем до X100. Все залежить від вашої стратегії. Як почати? Перейдіть на головну сторінку Байбіт, натисніть «Торгувати». У верхньому лівому куті відкрийте меню. Три крапки. Виберіть розділ «Торгові боти». Що далі? Відкриється інтерфейс з панеллю управління. У центрі – категорії доступних ботів. Почнемо з найбезпечнішого варіанту – спотові боти, які працюють з реальними монетами, такими як BTC і ETH, без ризику ліквідації. Вибираємо спотового grid-бота в меню – це інструмент, який бере торгівлю на себе. Він автоматично купує активи при зниженні ціни і продає при їх зростанні, отримуючи прибуток з коливань ринку. Ваш капітал ділиться на дві частини. Перша використовується для початкової покупки монет, друга – для докупки, якщо ціна піде проти вашої позиції. Головна ідея – заробляти на зміні цін у заданому діапазоні. Важливо знати, Grid-бот показує найкращі результати в боковому ринку, коли ціна рухається в межах коридору. У умовах сильного тренда, як висхідного, так і низхідного, його ефективність може знижуватися. Давайте поетапно розберемо, як налаштувати бота, щоб він приносив прибуток. Зайдіть у Spot Grid. Натисніть на вибір пари, знайдіть Sol USDT через Spot, фільтр обсяг. Виберіть ручний режим у налаштуваннях бота. Введіть нижню ціну діапазону, наприклад, 120 доларів. Введіть верхню ціну діапазону, наприклад, 185 доларів. Задайте 20 угод. Бот розділить діапазон на 20 частин. Кожна принесе приблизно 2,7% прибутку. Введіть суму. Натисніть «Створити бота», він почне торгувати. Лайфхак для новачків. Якщо не знаєте, які рівні задати, довіртеся кнопці AI Strategy. Байбіт сам розрахує оптимальні значення на основі минулих рухів ціни. Зручно, швидко і без зайвого головного болю. Підтримайте відео лайком і коментарем. Це допомагає каналу рости та мотивує робити ще більше корисного контенту. Ще один спотовий бот – інтелектуальний портфель, так званий AI-бот. Перейдіть у цю вкладку, і ви знайдете готові портфелі або кнопку «Створити свій портфель». Цей бот автоматично ребалансуватиме активи, продаючи монети, які сильно виросли, і купуючи ті, що впали, щоб зберегти задане співвідношення, наприклад, 40% BTC, 40% ETH, 20% Doge. В інтерфейсі відображається поточний баланс портфеля, дохідність і кнопка «Ребалансувати», щоб запустити процес вручну. Натисніть на валютну пару, наприклад, Doge USDT, і відкриється панель з двома опціями – AI-стратегія та ручний режим. AI-стратегія аналізує ринок і пропонує готовий діапазон цін, кількість сіток і суму, наприклад, мінімум 24 долари для Doge USDT. Ручний режим дозволяє задати параметри самостійно. Внизу панелі показана орієнтовна прибутковість на сітку та мінімальна сума. Новачкам простіше почати з AI-режиму, щоб протестувати механіку. Тепер переходимо до більш просунутих інструментів. Ф'ючерсний grid-бот працює з контрактами і дозволяє заробляти як на зростанні, так і на падінні ціни, використовуючи плече. Виберіть ф'ючерсний grid-бот, і ви побачите підкатегорії ф'ючерсна сітка, DCA, CTA та кількісна торгівля.
Ф'ючерсна сітка схожа на спотову, але тут ви можете вибрати лонг або шорт. Перейдіть у вкладку «Ф'ючерсна сітка», виберіть пару, наприклад, BTC USDT, і ви побачите панель з AI-стратегією та ручним режимом. В AI-режимі біржа пропонує готові параметри – діапазон цін, кількість сіток, плече. У ручному режимі ви задаєте їх самостійно. Справа показана мінімальна сума, наприклад, 34 долари, і приклад з плечем X5, де також відображається орієнтовна ціна ліквідації. Вгорі панелі є кнопка «Параметри ризику». Там можна вибрати ізольовану або крос-маржу і плече від 1 до 125. Є перемикач «Трейлінгова сітка», який переміщує діапазон ордерів за ринком при різких стрибках цін. Порада для старту. Якщо ви тільки починаєте, не ризикуйте, обирайте невелике плече X2, X5. Це допоможе уникнути різких втрат і дасть час освоїтися. А поки важлива новина. У нашому телеграм-каналі запущено AI-агента, який цілодобово моніторить ринок. Там свіжі інсайди, аналітика, торгові сигнали та живий чат з трейдерами. А незабаром доступ до персонального AI-помічника. Посилання в описі, не прогавте. Є також такий бот – ф'ючерсний DCA-бот, доступний у вкладці DCA. Він поступово купує актив при падінні ціни, щоб знизити середню вартість позиції. Працює як на споті, так і на ф'ючерсах. Виберіть пару, наприклад, ETH USDT, і ви побачите панель з AI-стратегією або ручним режимом. Справа відображаються мінімальна сума, історична дохідність і кнопка «Створити». У налаштуваннях можна вказати частоту покупок і максимальну кількість ордерів. Чим частіше бот усереднює ціну, тим стабільніший результат, але тим більше потрібно коштів. Управління ботами. Внизу сторінки знаходиться розділ «Мої боти», де відображаються всі ваші активні стратегії. Там видно валютну пару, тип, спот ф'ючерси, поточний прибуток, плаваючий PNL, використовувану маржу. Справа є кнопки дій: налаштувати, змінити параметри, закрити, зупинити роботу, копіювати налаштування, запустити нового бота з такими ж параметрами, поділитися, показати стратегію в соцмережах. Поряд вкладка «Історія» показує завершені боти з підсумковою дохідністю, датою запуску та закриття. У розділі «Рейтинг ботів» можна знайти топові стратегії інших користувачів, відсортовані за дохідністю, популярністю або типом. Натисніть на стратегію. Відкриється вікно з її параметрами та кнопкою «Скопіювати», щоб запустити таку ж. Корисна порада. Перш ніж запускати чужу стратегію на реальні гроші, протестуйте її в демо-режимі. Це допоможе уникнути непотрібних ризиків і краще зрозуміти, як працює алгоритм. Демо-режим на Байбіт – чудова можливість для новачків. У вкладці «Демо-торгівля» ви можете спробувати будь-які типи ботів – спотову сітку, DCA або CTA. Усі угоди здійснюються з віртуальними засобами, тож ви вивчаєте механіку без фінансових втрат. Якщо залишилися питання щодо налаштування, зазирніть в навчальний розділ на Байбіт. Там зібрані відеоуроки і гайди від вибору стратегії до управління ризиками. Пам'ятайте, торгові боти – це не гарантія доходу, а інструмент автоматизації. Завжди контролюйте ризики і грамотно розподіляйте капітал. Тепер ви знаєте, як запустити бота і отримувати пасивний дохід. Хочете більше стратегій, ринкової аналітики і ідей для заробітку? Підключайтеся до нашого Telegram, посилання в описі. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк і написати пару слів у коментарях. Це допомагає розвивати канал і мотивує робити ще більше корисного контенту. До зустрічі!